Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Prison Run. Ми будемо тікати від снайпера, або ми будемо самим снайпером. Ось в нас починається раунд, і тепер ми маємо бігти до верху. А якщо ми добіжимо до верху, то ми виграємо. До речі, ми так достатньо швидко йдемо. В нас залишилося ще 2 хвилини, а ми вже на половині. Ми, до речі, вже майже дійшли до кінця. Нам залишився тільки один етаж. До речі, що в нас в магазині? А, зрозуміло. Тут все за робокси. Все, ми виграли. І за виграш нам дають гроші. Я поки що ще не знаю, куди їх дівати. А, тут можна за виграші улучшати всілякі вміння. А, ми можемо ще брати всілякі ось такі.
І, до речі, тут чомусь хеллоуінське оновлення випустили. Нас вже телепортує в матч. А, ось та газіровка, вона пришвидшує нас. Ой, я тут впав. Ого, по нам майже попали. Ого. Нам, до речі, ще один етаж залишився, і ми вже виграємо. Все, ми виграли. Тут, до речі, в цьому матчі буде доволі багато людей.
А, тобто в одному матчі ми можемо купляти, тобто брати максимум 5 оцих улучшаючих напіїв. Ми, до речі, вже доходимо до третього етажу. І тепер можна. Ох, ми тут вже чуть не попали. Залишився тільки один етаж, і все. Ми виграємо. Все, ми виграли. Всього тут було 7 людей. До речі, ми вже 4 рази виграли. О, тут є спін. А. Для цього треба лайкнути гру та зайти в групу. Я, якщо чесно, ніколи не заходив ні в яку групу. Ми, до речі, найперші. Ви, до речі, бачили, як я просто чисто в повітрі летів?
Ой. Оце я, звісно, впав. Оце я, звісно, просто на такій швидкості. Все, ми виграли. Це вже наша п'ята перемога. Я думаю, що ми достатньо прокачалися, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.